Мої шанування на каналі TVi, знак оклику щодня. Програма, в якій ми говоримо з гостями студії про найголовніші факти, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Право на мирний протест, реалізувати його у нинішніх українських реаліях дедалі ризикованіше. Учора мирна акція представників партії «Демократичний альянс» з вимогами до президента Януковича провести вибори у столиці завершилася затриманням учасників міліцією та адміністративними штрафами за рішенням суду. Начебто за злісну непокору міліції. Правоохоронцям не сподобалося гасло «Янукович пішов геть з Києва», розгорнуте активістами уздовж дороги по вулиці Богатирській на в'їзді у столицю. Саме цим шляхом глава держави щодня їздить на роботу і додому в резиденцію Межигір'я. Але цього разу протестанти навіть не вийшли за межі столиці, як були жорстко затримані міліцією. Вона останнім часом реагує подібним чином на будь-які спроби протестів біля президентського Межигір'я. Що може бути в Україні, коли право на мирний протест влада утискає і застосовує надмірну силу, наочно продемонстрували події останнього часу у Туреччині. Там, як відомо, масштабні сутички з поліцією по всій країні були спровоковані жорсткими діями проти активістів, які захищали від забудови парк Гезі у центрі Стамбула.
İstanbul'da bin sekiz yüz işçiyi mağdur etti ve en son atılan işçiler dört yüz yirmi kişi hiçbir haklarını almadı. Üç aylık maaşlarımız, kıdem ve ünvan tazminatlarımız hırsız Aynur Bektaş tarafından ve T O B yönetimi tarafından gasp edildi.
Про те, як реалізувати право на протест, які ризики існують і що буде із законом про мирні зібрання, ми говоритимемо сьогодні з гостями нашої програми, громадські активісти Анастасія Шимчук, вітаю, голова громадської організації «Молодь Демократичного альянсу», та Володимир Чемерис, голова Інституту «Республіка», експерт Всеукраїнської ініціативи за мирний протест.
Доброго дня.
Добрий вечір.
Всі уважно спостерігають за подіями у Туреччині, і цікаво, як на вашу думку, хоча ми не є експертами, зануреними в ті події і в ту ситуацію, якби е, мирний протест у парку Гезі не був жорстко розігнаний поліцією, чи отримала б Туреччина те, що отримала зараз через кілька днів? Як на вашу думку?
Ну, сьогодні турецький віце-прем'єр за відсутності прем'єр-міністра, він поїхав в іншу країну, вибачився перед учасниками акції в парку Гезі і сказав, що застосування сили проти них було абсолютно невиправданим. Я думаю, що турецькі активісти, турецька молодь в першу чергу продемонструвала, що вона може примусити владу робити так, як е, як мусить робити. Питання в тому, що от часто проводять паралелі між Україною і Туреччиною. Чи можуть відбутися в Україні такі самі акції, які є зараз в Туреччині? Я вважаю, що в Україні вони не те, що можуть відбутися, вони обов'язково відбудуться. Тому що Україна, як і Туреччина, це є країна залежного капіталізму. І людей вивели на площу Гезі, а також в шістдесят сім, здається, міст Туреччини, сотні тисяч людей вивели саме соціальні причини. Ті соціальні причини, які існують і зараз. Так само, як в Туреччині капітал забирає громадський простір, в тому числі забудовує, вирубує парки, те саме ми бачимо і в Україні. І, в принципі, як колись Україну без Кучми сколихнула смерть журналіста, так само і в Туреччині сколихнула вирубка парку. Тобто, коли ситуація доведена до краю, тоді достатньо просто сірника, який піднесений до бочки з порохом, вона вибухне. І що це буде за сірник? Це може бути і парк, це може бути будь-що інакше. Але Україна стоїть на порозі цього, я певен.
Скажіть, будь ласка, а що от е, говорить ваш досвід проведення е, таких акцій, які неодмінно закінчуються затриманням ваших е, активістів, будь то під Межигір'ям, або, скажімо, далеко від Межигір'я, як вчора, адже ви навіть і не наблизилися, навіть не перетнули міську смугу. Поза тим, не, неодмінно реакція міліції щодо ваших активістів, ваших гасел, ваших вимог і ваших ідей, які ви вкладаєте в цю акцію, одна й та сама. Це затримання, а потім в судах вже ступінь, так мовити, покарання різний може бути. Ви якось аналізуєте е, е, наслідки?
Дякую за запитання. Звичайно, аналізуємо. В першу чергу ми розуміємо, що цієї влади, в цієї системи є слабке місце. І це слабке місце Межигір'я і Янукович. Так, у нас є декілька варіантів руху. Так. Перший варіант – ми можемо поводитися як частина наших опозиційних сил, виходити на Майданні площі в центрі столиці, так, і пікетувати пусті будівлі у неділю. Інший варіант – ми можемо, і ми знаємо, де це слабке місце, і давити на нього. Так. У нас зараз іншого варіанту немає. Партія «Демократичний альянс» оголосила боротьбу з корупцією. Так. Ми розуміємо, хто найбільший корупціонер і чому у нашій країні є проблеми. І це Янукович. Так. І ми йому постійно говоримо, іди геть з Києва, і будемо продовжувати наші події. Так, сьогодні вони затримуються, закінчуються арештами, так, або затриманнями. Але наша остання акція під Межигір'ям не закінчилась ні арештами, ні адмінстягненнями. Саме через те, що нас було не десять, не п'ятнадцять, нас було більше ста осіб. Так. І ми будемо збільшувати кількість наших прихильників, зупинятися, звісно, ми не збираємось, поки ми не досягнемо певної мети. Наша мета дуже проста. Ми хочемо, щоб ця влада зрозуміла, що таким чином і такими методами діяти в Україні не можна. Так. А якщо вони так продовжують, власне, вони це і роблять, та ми дуже просто вимагаємо від них, щоб вони звільнили займані посади. Крім того, ми розуміємо, що скоро президентські вибори, і ми докладаємо максимум зусиль, аби не допустити цього президента, який зараз є, до наступного ем, до наступного президентського терміну.
Ми з вами говоримо напередодні Дня журналіста шостого червня, який також вже традиційно за останні роки закінчується паломництвом групи журналістів до президентського Межигір'я, незважаючи на судові заборони, які виникали протягом останніх років, все одно це паломництво відбувається, якась акція там відбувається, це привертає певну увагу медіа, політиків, експертів, журналістів. На ваш погляд, що буде цього року? Чи так само неодмінно судові заборони будуть супроводжувати будь-яку громадську активність навколо цього зачарованого місця Межигір'я?
Ну, щоб не бути голослівним, я думаю, що краще говорити цифрами і офіційною статистикою. Офіційна статистика така: це дані Ем Ве Ес і дані Державної судової адміністрації. В Україні дві тисячі дванадцятого року відбулося двісті тридцять шість тисяч масових зібрань, і в них взяли участь майже дев'яносто п'ять мільйонів громадян. Органи місцевої влади подали про обмеження свободи мирних зібрань, так це називається, чотириста п'ятдесят сім позовів. З них триста сорок дев'ять були повністю чи частково заборонені. Що стосується, <clears throat> це менше одного відсотку.
Це левова частина.
І, і е, з тих, що були подані, задоволені повністю частково були вісімдесят чотири. Е, і е, я хочу сказати одне, що це такі сухі цифри, які просто говорять про те, що, яка, що у нас відбувається. Е, і, власне кажучи, для українців свобода зібрань – це не є якесь чисто теоретичне право. Е, це, напевно, найефективніший і, можливо, єдиний спосіб захистити свої права. І тут, можливо, більше варто говорити не про якісь акції якогось політичного змісту, бо вони мають серед усіх протестних акцій в Україні меншу частку. Левова частка всіх акцій в Україні – це акції з соціальним змістом. Це буквально з початку цього року. Це виходять і протести проти приватизації Укрзалізниці, виходять співробітники Аеросвіта Дніпроавіа, шахтарі в Луганській області захопили офіс своєї шахти, вийшли в Червонограді шахтарі, в Львівській області, по різними даними від двох до п'яти тисяч. Тобто це більше, ніж збирається на акцію «Вставай, Україна». Тобто це право надзвичайно важливе для українців. Більше того, завдяки цьому праву українці, власне кажучи, можуть змінити своє життя, Україну, як це було і під час студентського голодування дев'яностого року, як було і під час акції «Україна без Кучми» і дві тисячі четвертого року. Тому це право для нас надзвичайно важливо. І ми не повинні його віддати владі, а завжди буде існувати антагонізм між владою будь-якою, чи то помаранчевою, чи то біло-синьою з одного боку, і громадянським суспільством з іншого. Тому що для громадянського суспільства надзвичайно важливо, щоб це право було. Для влади, для будь-якої, важливо його обмежити. І якщо ми допустимо ухвалення спеціального закону, який би обмежував свою свободу зібрань, як це зробили в Росії, Як це зробили в Білорусі, там діють закони. До речі, дуже, як європейські експерти казали, непогані. Але так чи інакше ми бачимо, що там відбувається.
Анастасія, вас не турбує от така динаміка? Адже пан Володимир говорить, що не так вже і багато забороняються акції. Загалом, а найбільше виходять не під політичні прапори, ви все ж таки політична партія, і гасла ваші політичні, а саме за е, якісь соціальні ідеї, коли пече самому, самій тій людині, яка виходить на вулицю. І згадаємо, там, не знаю, протест підприємців взимку десятого року був набагато більш ефективнішим. Там навіть Янукович з Азаровим виходили на площу і намагалися щось пояснити, дослуховувалися, намагалися щось змінити в кодексі у податковому. Воно було змінено, ніж, скажімо, да, такі постійні, але періодичні нагадування політика про там, яких є, якісь їхні больові точки, про те ж саме Межигір'я президенту.
Я погоджуюсь, що це право надзвичайно важливим, але коли ми говоримо про статистику, ми говоримо про ті мирні зібрання, які відбулися. Але насправді ми не знаємо, скільки мирних зібрань не відбулося через те, що люди бояться виходити на вулицю, через те, що вони розуміють, що вони можуть бути заарештованими, через те, що вони розуміють, що на них можуть накладатися інші стягнення. Так? Цієї статистики у нас немає. З тієї, що ми маємо, ми повинні з неї відібрати там весілля, масові концерти і інші мирні заходи, які міліція теж часто враховує цю загальну цифру. Так? І цей рік показує, що ситуація стає гіршою, тому що починають відбуватися адміністративні арешти. І а, я громадський активіст, так, я почала займатися політичною діяльністю, і мене турбують можливості затримання моїх друзів і мене. Відсутність якогось правового регулювання в цій сфері ніяким чином не вберегло Василя Гацька чи Максима Панова від арештів. Так. Я розумію, що можуть бути труднощі а, з імплементацією закону, але сьогодні, коли його немає, коли ми відчуваємо свавілля судів, ми часто приходимо на суди, нам забороняють мирні зібрання, ми слухаємо ці рішення, нам здається, що з нас кепкують. Так? Нещодавно нам заборонили чергову акцію під Межигір'ям, і суддя в своєму рішенні згадувала Європ... рішення Європейського суду з прав людини Віренцов проти України. Так? Тільки вона зробила з нього висновок зовсім інший, ніж ми. Вона вважає, що оскільки немає правового регулювання, то з тексту рішення вбачається, що діяти потрібно так, як і раніше. Тобто обмежувати свободу мирних зібрань. Ось це та картина, яку ми маємо сьогодні. І не можна певним чином використовувати ту чи іншу статистику, не дивлячись на картину загалом. А мирні зібрання не відбуваються, і ми їх поки, на жаль, не можемо порахувати.
Ви згадали про закон, ви так само згадали про закон, а до вас ще міністр Захарченко у парламенті, коли звітував про ганебні події вісімнадцятого травня, наприкінці промови так само згадав про закон, що, мовляв, давайте приймати закон про мирні зібрання, і тоді все буде більш-менш врегульовано і зніметься багато проблем. Ви теж так вважаєте, що от нам треба прийняти закон про мирні зібрання, якимось чином узгодити, тому що ми розуміємо, що інша половина парламентської зали без другої, перша без другої, друга без першої не, не підтримують і не проголосують за цей закон. І що? І це стане такою панацеєю? Невже?
Я би продовжив слова міністра Захарченка, міністра ем ве ес. Вони, звичайно, міліція дуже хоче, щоб був прийнятий спеціальний закон. Я хочу наголосити, є спеціальний закон, це той закон, який регламентує діяльність учасників зібрань, який буде розказувати Насті і Демальянсу, всім іншим громадським організаціям, як їм треба робити і що треба робити. І як тільки вони щось порушать, та, скільки, за скільки повідомляти, як строєм, строєм ходити, і за порушення будуть е, якраз затримувати.
Де стояти, скільки збиратися і які прапори розгортати, які...
Якраз рішення Європейського суду Вірінцов проти України говорить, що поки не прийнятий спеціальний закон, то затримання за статтею сто вісімдесят п'ять прим один є незаконним. До речі, їх вчора затримали по іншій статті сто вісімдесят п'ять. Але питання в іншому. Зараз дуже сильна громадськість повстала проти ухвалення спеціального закону, який обмежував би свободу зібрань. У дві тисячі десятому році не дала ухвалити цей закон. До речі, дуже багато в цьому роль зіграв Демальянс, який виступив проти ухвалення законопроекту двадцять чотири п'ятдесят. Так само було в дві тисячі дванадцятому році, коли буквально перед парламентськими виборами у вересні дванадцятого року влада хотіла знову протягнути закон. Але відбулася всеукраїнська акція протесту, і закон не був ухвалений в парламенті. Тобто українське громадянське суспільство є достатньо сильним для того, щоб не дати обмежити навіть е, ті невеличкі права, які зараз є, не так, як це е, в Росії чи в Білорусі ті самі відоси.
Це було ще е, за того складу парламенту шостого скликання, не кажучи вже про це.
Да. Те, да. А в цьому парламенті в квітні, другого квітня цього року, парламент відкликав з порядку денного цей скандальний законопроект двадцять чотири п'ятдесят. Але вже вісімнадцятого квітня радник президента Ставнійчук, яка очолює е, Координаційну раду громадянського суспільства при президенті України, смішна така назва, запропонувала ухвалити знову-таки той самий закон, тільки е, е, дозволила, так би мовити, повідомляти не за два дні, а за сорок вісім годин. Ну це все одно, що не за тиждень, а за сім днів. Так? І от міністр Захарченко дуже активно лобіює цей законопроект. І, власне, от навіть давайте так, якби от вчорашня подія з Демальянсом, з затриманням, якби діяв той закон, який зараз лобіює Ставнійчук і Захарченко, що би було? По-перше, Демальянс не зміг би провести акцію з неділі на понеділок. Якщо е, треба було повідомляти за сорок вісім годин, тобто най, найближча дата, коли міг би, могли би провести акцію, це вранці середи, тобто завтра.
Якби вони все-таки провели свою акцію, назвали би її спонтанною, то за визначенням цього законопроекту, який пропонує Ставнійчук і Захарченко, ви би не змогли його провести, вас би одразу би затримали за статтею сто вісімдесят п'ять прим один Кодексу про адмінправопорушення. Тому що вам треба було б довести спочатку міліціонеру, а потім в суді,
Що спонтанність була чимось обґрунтована.
да, що була подія, на яку ви вийшли, і що ви не могли наперед повідомити. Тобто реально би це означало, більше того, знову-таки, краще говорити цифрами. Да, давайте послухаємо, да, да, да.
Давайте Анастасія хай скаже свою позицію щодо цього закону.
Я одразу і буду давати відповідати, оскільки мені тут апелювали. Ну, по-перше, вчора ми, не, коли проводили мирне зібрання, так, нам повідомили міліціянти, що існує якийсь таємний наказ, згідно якого ми маємо стояти від дороги Януковича, по якій їде Янукович, двадцять метрів. Тобто відсутність єдиного закону, про який ми хоча б знаємо, не вберігає нас від таємних, там, засекречених під іншими грифами наказів, на які звертають увагу міліціянти. І нічого ми не можемо їм довести. Крім
Ну, напевно, це пов'язано з режимом управління держохорони і все таке інше, яке...
Можливо, можливо. Але, знаєте, окремі акти місцевого самоврядування, які встановлюють обмежувальний термін не тільки, ну, тобто обмеження не лише на термін мирних зібрань, а на те, щоб носити там транспаранти, використовувати мегафони і тому подібне. Вони починали своє існування ще до режиму Януковича, так, і далі діють там і в Нових Петрівцях, там де Межигір'я, і в інших містах. Це перше. Друге, що я хочу сказати, те, що я от підтримую Володимира. Я більше ніж переконана, що міліція має якийсь свій е, законопроект, і це небезпечно, тому що що вони туди можуть вкласти, я не знаю. Тому е, я знаю, що є е, багато правозахисників і громадських експертів, які зараз розробили свій текст законопроекту, та, і намагаються, я думаю, що вони будуть намагатися його ухвалити. Тобто є пропозиція підтримувати той текст, над яким працюють правозахисники, там Гельсінська спілка з прав людини, Харківська правозахисна група і ряд інших відомих авторитетних організацій. Так, безумовно, я їм довіряю. Над цим працюють також громадські експерти. Та, і зрозуміло, що цей текст він буде відрізнятися від тексту міліціянтів, який, звичайно, може бути. І небезпечно буде, коли в один прекрасний момент партія регіонів, так, або за поданням, чи там за ідеєю міністра Захарченка прийме невідомо який законопроект. Ось. Але загалом ми розуміємо, що після прийняття навіть будь-якого ідеального законопроекту може існувати небезпека. Ця небезпека якраз полягає в Кодексі про адміністративні правопорушення. І в тексті правозахисників в перехідних прикінцевих положеннях є норма, яка, яку, власне, в тому, що вони пропонують, є норма, яка ліквідовує статті сто вісімдесят п'ять прим і сто вісімдесят п'ять з позначкою два. Тобто це якраз ті статті, за якими були арештовані Василь Гацько, Максим Панов і ще п'ятнадцять членів команди Демократичного альянсу отримали адмінстягнення.
Це ті статті, яку, які дають можливість запроторити до буцегарні на декілька діб, правильно?
Так, так.
А до п'ятнадцяти діб, да.
До п'ятнадцяти.
Ми згадували події у Туреччині, які багато зараз хто коментує, і також те, що вони почалися з, ну, з мирного протесту проти забудови парку. У нас, до речі, таких протестів також багато. І в Києві, і не тільки. Люди виходять на свої невеличкі зелені зони, захищати їх від забудови, від реконструкції, від зведення чогось. Але в жодному разі ці акції не закінчуються, ну, чимось таким великим, масштабним, щоб реально, ну, скажімо, зупинило наміри у даному разі уряду щось там велике побудувати і збудувати. Як, на ваш погляд, чому, на ваш погляд, така охорона зеленої зони стала такою великою революцією у Туреччині?
Мені складно проводити аналогію між Туреччиною і Україною, оскільки ми такі різні країни з різним менталітетом, різним населенням. Так? Але а, в Україні може бути така ситуація, що в один прекрасний момент нам загалом заборонять проведення будь-яких мирних зібрань. Тоді не може бути навіть революції, так як, як відбувається зараз а, в Туреччині. Так? Ми маємо прецеденти, наприклад, ось є заборона на кілька місяців під прокуратурою, Генеральною прокуратурою, коли суд забороняє абсолютно всім, всім громадянам, які є, яких немає, проводити будь-які мирні зібрання. Він так постійно там забороняє. І...
Це при тому, що ми згадаємо, по попередні роки постійно під прокуратурою були якісь пікети, які вимагали справедливості у якихось різних кримінальних справах, відновлення е, проваджень, слідства, суду, ну, такої справедливості у загальному розумінні, і воно не заважало.
Так. Тобто, о, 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 та, обмеження права, люд... права людини на мирний, на мирне зібрання є. Та. І ми не маємо насправді гарантії, що під президентські вибори таким чином там, суд не заборонить проводити акції, наприклад, на всій території міста Києва, та, чи Київської області, чи загалом на всій території України. Таке теж може бути. Та. І тоді наші мирні зібрання цілком реально можуть перерости в немирні зібрання. Бо в Туреччині не відбувається мирних зібрань. В Туреччині відбуваються немирні мітинги протесту а, з елементами насильства, і це вже явно не регулюється законом про мирні зібрання.
А на ваш погляд, дуже коротко, влада відчуває ту межу, коли мирне може пере, перерости в немирне?
Ну, є, по-перше, право на повстання, яке ніхто у нас не забирав. І дійсно, те, що відбувається в Туреччині, це відбувається е, поза межами якогось законодавчого поля, це зрозуміло, коли доходить до цього. І я думаю, що в Україні цілком можливо, що це може дійти. Єдине, що я би хотів сказати, що якщо буде ухвалений той законопроект, який зараз лобіює Ставнійчук і Захарченко, і, до речі, я як е, наша організація є членом Української гельсінської групи, і я був один з розробників першого закону про свободу зібрань, який подавав депутат Мусіяка. Хочу сказати, що в суспільстві, в громадянському суспільстві існує дискусія на того, чи потрібен спеціальний закон. І більшість громадських організацій вважають, що треба внести зміни до законодавства, але не ухвалювати спеціальний закон.
Дякую. Спасибі. Спасибі вам. Дякую за те, що були з нами на TVi. Дивіться більше на три дабл ю крапка ті ві ай крапка ю а. До побачення. Залишайтесь з TVi. Надалі буде ще цікавіше.